Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниця у нас завжди щось цікаве. Сьогодні спробуємо розібратись, чому ж так дорого. У мене сьогодні всього два пива, але дорогих. Це у нас портер від Правди, Львівська правда, Леополіс і Midnight Velvet, чи Velvet Midnight, вам краще видно, від Varvar. Це у нас імперський стаут. Якщо перше пиво коштує десь від ста шістдесяти до ста дев'яноста гривень, то друге у нас приблизно двісті двадцять гривень. Недешево, це пиво не на кожен день, не після роботи, не під футбол. Це пиво потрібно за такі гроші пити та смакувати. Ну і, в принципі, без якогось приводу його пити неправильно, не варто. У нас сьогодні є привід. Ну, по-перше, сьогодні на каналі у нас чотири тисячі підписників. Така собі чергова кругла цифра. По-друге, у нас є ось такий гарбуз, і ми вчора знімали гарбузове пиво, тому що на стрімі, тому що е, у нас Геловін чи Хелловін. Для когось, може, це свято, для когось ні. Для мене це черговий маркетинговий привід щось вам продати. Ну, хтось продає гарбузи, хтось продає дороге пиво. Під цей інфопривід підтягують все, що завгодно. От ми сьогодні підтягнули нашу декорацію, наш гарбуз, наше пиво. Отже, наливайте собі чогось смачненького, ми починаємо. У нас два пива, як я вже сказав, портер та стаут. Давайте почнемо з портера. Він по своїй сутності більш простий, ніж стаут. Зараз я вам трішки розкажу, що таке портер. Ось така от історія портера. Як я вже казав, пиво коштує сто шістдесят гривень, а в нього така собі кришечка звичайна лиса. Мені здається, вона трішки більше, ніж зазвичай, але лиса. Фішка цього пива, десь тут написано, що це а тут е, заявлене повторне бродіння в пляшці. Е, наскільки я розумію, це правда взяла у бельгійців. Бельгійці часто так роблять, що в пиво, в готове пиво додається ще трішки е, цукру, щоб дріжджі, які там є, тому що пиво е, не пастеризоване, не фільтроване, е, мали що їсти і далі робили свої там справи. Е, тобто пиво доброжує в пляшці. Це така, ну, відома технологія для такого от пива застосовується дуже часто. Як робила правда це пиво, я не знаю, я, інформацію я не знайшов. Я, єдине, що я знайшов, що це пиво було е, присвячено е, ювілею міста Львів, Леополіс, так? Відкриваємо. Пиво круте, але відкриваємо ми його теж запальничкою. Ну, якось так.
Хм. Воно круче, ніж моя запальничка. Прямо в мікрофон. Наливаємо. Ммм, яке воно таке, колір такий в нього винний, чорнильний. Я налью одразу дві порції. І ми тут на двох будемо знімати пробу та ділитись враженнями. Зараз за допомогою магії кіно цей келих полетить нашому оператору. О, я так спробую його трішки прикрити, тому що дуже дороге пиво, як для мене, і з ним потрібно поводитись з повагою, щоб не видихалось, щоб зберігало свої властивості. Колір мені дуже подобається, такий темний, непрозорий, дуже-дуже темний, ну, як портер. Я собі уявляю портер саме такого кольору. Пінної шапки практично немає. Ммм, дуже пахне добре. В нього такі солодові, медові нотки, сухофрукти. Тут такий дуже такий насичений коктейль, мені здається. А, до речі, я забув сказати, що в складі тут є, ну, склад стандартний, тут є карамельні, тут є е, смажені е, солода, е, і ще тут є м, хміль, е, хміль, якщо не помиляюсь, монарх і якийсь український хміль. Е, цікавий пиво, цікавий склад. Знімаємо пробу. М-м, такий насичений горіховий смак. Мені подобається, заходить він дуже гладко, алкоголь не відчувається. Отже, в цьому пиві двадцять початкова щільність, сім і дев'ять алкоголю, було б вісім, був би акциз, наскільки я пам'ятаю, двадцять три I B U. І воно дійсно, воно таке помірно гірке, такий дуже приємний смак. Навіть не знаю, я не поет, щоб вам його так гарно описати, але смак в нього дуже такий поетичний, насичений, і як для портера він дуже непоганий. Я думав, що якщо тут є повторне бродіння, то воно буде е, пінитись більше, або мати якийсь такий винний смак, нічого такого немає, дуже смак такий рівний, м-м, смак смачний, отак от. Ще ковток зроблю. От такі от мені в ароматі прям сухофрукти, горіхи.
Смачне пиво. Дуже смачне пиво. Рейтинг у тапку цього пива чотири і чотири. Достатньо такий невисокий рейтинг, але чекінів теж небагато, тому що там, якщо я не помиляюсь, сто шістдесят вісім е, чекінів всього у цього пива. Тобто небагато його купують, тому що це, я так розумію, лімітка, і воно не дешеве. Ну, зато прикольно. Я рейтинг поставлю йому більше, ніж чотири і чотири. Саме час нагадати вам, що підтримати канал можна через банку Монобанку. Посилання ви знайдете в описі під цим відео або ставши спонсором каналу. Для спонсорів у нас є закритий телеграм-чатик та деякі відоси доступні тільки спонсорам. Ваша підтримка дуже важлива для каналу, вона дозволяє пиляти новий якісний контент і робити більше цікавих оглядів цікавого пива. Зазвичай на каналі ми проводимо якісь розіграші, але результат минулого розіграшу я оголошу в наступному відео. Якось так. Хочу сказати, що достатньо круте пиво, і поки воно нас зовсім не розслабило, потрібно переходити далі. А далі у нас Varvar Midnight Velvet. Тут все більш цікаво. У нас, по-перше, пляшка номерна. У нас номер шістсот дев'яносто один, розлита ця пляшка двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять другого. Це Barrel Aged. Що це означає? Сама технологія Barrel Aged означає, що готове або майже готове пиво заливається в бочки, де витримується якийсь час від кількох місяців до кількох років. За цей час пиво там набуває нових смаків, нових ароматів, нових кольорів. Дріжджі до кінця роблять свою справу, і ми отримуємо унікальний, майже художній витвір, майже мистецький витвір. Можна використовувати нові бочки, тоді е, пиво е, буде мати більш е, насичені якісь смаки, там якісь свої таніни і все таке, інші розумні слова. Ну, а частіше використовуються бочки з-під міцних напоїв – віскі, бренді, бурбон, іноді вино. Саме це пиво, воно у нас настояно в бочках від віскі Tennessee George Dickel. Не знаю, що це за віскі, якщо ви його пили, напишіть, чим воно таке цікаве. Ну, такі, я так розумію, бочки були у Varvar, і такі він використав. Сама, сам цей процес дуже кропіткий і відповідальний, тому що діжка має бути перевірена, якісна, щоб результат має бути більш-менш прогнозований, тому що якщо десь щось пішло не так, і ви відкриваєте цю діжку через два роки, буде дуже неприємний сюрприз. Буває таке, що пиво, ну, бровар не отримує той результат, який він хотів отримати, а отримує або кращий, або <laughs> зовсім ніякий. Таке теж буває.
Смак пива ще залежить не тільки від самої бочки, від самого напою, який там був, а ще від дріжджів. Тому що тут можуть використовуватися дріжджі як стандартні, звичайні пивоварські, так і дикі дріжджі, зібрані в якомусь певному ареалі.
Далі через таку фігню, тому що дріжджі можуть бути які завгодно, жити завгодно, всякі дерев'яні бочках мають свої якісь нюанси, ми якісь такі тенденції, що вони ще дуже, дуже мало працюють, дуже, от, і тому в цей процес дуже такий затяжний, такий.
І тому кожне витримане в бочці пиво – це такий собі шедевр пивовара. І тому воно коштує дорого, ціниться, ціниться колекціонерами, ціниться гурманами. Ну і броварні, які займаються таким пивом, теж гордяться своїми витворами. Повертаємося до нашої пляшечки. Пляшечка у нас нестандартна, десь тут я, десь я собі не виписав її об'єм. Щось вона має там триста сорок мілілітрів чи що, а, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Така собі пляшечка, в неї такий прикольний дизайн, є якась медалька від Varvar тут в ній, ну, етикетка, до речі, тут і є інформація про те, де вона настоювалася, його параметри. А параметри тут такі: двадцять вісім з половиною початкова щільність, одинадцять і три алкоголю, шістдесят I B U. Тапок оцінює це пиво як чотири двадцять шість. Зараз ми спробуємо, як ми його оцінимо. Щоб відкрити це пиво, потрібен спецінструмент, тому що, по-перше, тут акциз, тому що все-таки серйозний алкоголь. одинадцять і три, я сказав, так? Акциз. І далі у нас з термоусадки зроблена така краса під закос під сургучову таку всю цю пробку. Дивіться, бачите, таке от воно. Це термоусадка, полімер натягнули, нагріли, воно так придало йому таку, набуло такої форми. Так, як би це зробити так, щоб все, все зіпсувати? Так, давайте, а, ти ж тут, да. Так, відковиряв я цю пробочку. Тут звичайна крон-пробка, лиса, біла. Нічого такого особливого немає. Ну, відкриваємо, як завжди, запальничкою. Чому нам міняти щось? До речі, звичайний варвар запальничку відкрити дуже важко. Тут у нас все вийшло. Пиво настільки круте, що зі звичайних бокалів воно смакувати не буде. Тому у нас ось такі келихи, і ми в них нальємо. Ммм, як якесь дороге вино воно наливається, але є така пінка, як у пива. Ммм, такий вже аромат до мене долітає, дуже, дуже прикольний. Ну, один ми келих віддамо оператору.
Ну, а інше буду пробувати я. Дивіться, як воно грає в келиху. Є така ненав'язлива піна, але колір такий винний, прям такий вишнево, вишнево-бурштиновий, непрозорий. Можна навіть в цьому бокалі отак от зробити, так? Це по-модному, щоб активізувати е, аромати. М-м, дуже смачно пахне. Такий, до речі, от я недавно пив щось бельгійське і теж був такий винний аромат, приємний, солодковатий. А це у нас ще й стаут, це імперський стаут. Знімаємо пробу. Це бомба. Воно має теж такий підкопчений смак. Достатньо питке і достатньо, і достатньо небезпечне. Як тобі? Так, головне, щоб е, не перевищити е, максимально допустиму дозу, тому що нам потрібно завершити ж відос. Е, смачне пиво, про нього сказати щось таке потрібно розумне. Так, зразу я і не скажу, тому що воно, ну, дуже смачне, воно <laughs> не дає ні про що більш думати, ніж про саме це пиво, як би зробити ще ковток. А я таки зроблю ковток. Ну, тут без слів. Мені здається, що ціна виправдана, пиво класне, пиво смачне і воно того варте. Це такий, як би сказати, десертний самодостатній смак, тому що воно трішки солодкаве, я знаю, що воно міцне. Смак дуже гладкий, дуже такий м'який. Можна накидатися дуже швидко, <laughs> смачно і швидко, швидко накидатися дорогим пивом. Так що, в когось ще залишились питання, чому так дорого? Чи ще вам розказати про це пиво, про всі його чесноти, яке воно смачне? Чи може ви е, самі сходите в магазин і спробуєте на якесь свято? Наприклад, скоро день народження нашого каналу, можна купити таке пиво і з нами в прямому ефірі відсвяткувати з такими, розказати про свої емоції, написати. Ну, реально, о, таке пиво, воно, як кажуть, не must have, а ну, має бути, тому що це такий святковий варіант якісного крафту. Якось так можна його описати. Ну, не знаю, як, як ще можна описати. Тобто, якщо ви берете якесь дороге вино, не якесь там аліготе, чи як воно там, я вже давно не купував вина, щоб просто випити там за обідом. Так і це. Це не, не пиво не на кожний день, це пиво, щоб е, якось до якогось, з якогось приводу його пити. А поки ми ще не допили все пиво, хочу подякувати студії «Артпростір». Ця вся локація – це студія «Артпростір», технічна підтримка «Артпростір», зйомка, монтаж, студія «Артпростір». За це все ми їм дуже дякуємо. Часто задають питання, яке б українське пиво ви б рекомендували. Я можу впевненістю сказати, що можу рекомендувати ось це пиво від «Правди» і це пиво від «Varvar». Пиво дуже смачне, дуже круте і дуже достойне. Я думаю, якщо воно десь продається на іноземному ринку, то воно нормально так конкурує з тими ж самими бельгійцями, тому що пиво реально якісне та смачне, дуже амбітне. Дуже амбітне українське пиво. Ще хочу звернути вашу увагу на мою футболку. Замовити таку або іншу футболку можна на сайті ямайка крапка ком крапка ю а. Ще по ковтку і можна закруглятись. Можу сказати, що це найкращий портер, який я тільки пив. Взагалі я до портера до сьогодні відносився так. Ну, портер, я краще візьму стаут. Ну, це портер, реально класний портер. Мені такий подобається. Про стаут вам щось говорити? Чи просто так випити? Тут бомбезний, бомбезний варіант. Якщо ви вже пили таке пиво, напишіть в коментах ваше відношення до дорогого пива, до саме цього пива, яке пиво б ще ви порекомендували для ось такого тесту. Тому що я думаю, що не тільки Varvar та Правда роблять витримані сорти пива. Я думаю, що українські броварі якісь ще роблять щось таке цікаве. Якщо знаєте що, пишіть, рекомендуйте, може ми його теж придбаємо, а може хтось нам його пришле, і ми запиляємо ще один огляд. Отже, чекаю від вас коменти, питання, побажання, донат за посиланням, посилки, бандеролі, лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.